Да, на пылесос и по тротуар по Сумской. Давай, да, и до упора, пока, блядь, не сделаешь, никуда не уходишь. А, стой, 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 стой.
Це терор, справжній терор проти цивільного населення. Зранку руйнація шалена. Ще ми не встигли загасити пожежу, вона палає, цивільний об'єкт, виробниче підприємство легкої промисловості. Зараз прильот кабів. Це людина загинула, 10 поранених. Крім цього, зруйновані приватні будинки. Крім цього, руйнації зазнали багатоповерхівки. І ми дійсно не розуміємо, як може так поступати Російська Федерація, як може проти мирних міст, проти мешканців мирного міста. Одні відпочивали зранку, спали у своїх домівках, є троє загиблих. На жаль, є люди, які зникли безвісти, але вони працювали на цьому цивільному, підкреслю, підприємстві. Зараз вихідний день, вечір, гуляють люди, відпочивають люди. Прильоти кабів, на жаль, загинула людина, на жаль, 10 поранених. Це тероризм. Харків знов під обстрілами, було влучання кабів, На теперішню годину попередньо ми маємо 10 людей, які постраждали. Працюють лікарі. Крім цього, на жаль, є людина, яка загинула. Був обстріл дитячої залізної дороги. Це цивільний об'єкт. Тут завжди багато людей, багато дітей. І сьогодні вихідний день, такий цинічний обстріл по місту Харкова, цинічний обстріл по дитячій залізниці. Це жахливо, це справжній тероризм.